Сонечко встало, іде новий день, любі малята, усім добрий день. Малята, послухайте і спробуйте відгадати загадку. Хто з хвостиком і вушками, в кого лапки з подушками, як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись полює, і маленькі сірі мишки утікають геть від... Так, кішки. Малята, я вам пропоную розглянути картину «Кішка з кошенятами». Малята, хто зображений на картинці? Кішка з кошенятами. А що робить кішка? Кішка лежить. А хто лежить поруч із нею? Правильно, кошеня. У кішки Мурки є кошенята. Вона лежить на килимку і дивиться на своїх дитинчат кошенят. Руденьке кошеня п'є молоко з мисочки, а сіре стрибнуло і перекинуло кошик із нитками та почало гратися з клубочком ниток. Смугасте кошеня згорнулося біля мами і заснула. Кішка дивиться на своїх дитинчат і муркоче. Мур, мур, мур. Дітки, кошенята дуже полюбляють бавитися з клубочками. Тож я вам пропоную зробити для кошенят клубочки, щоб вони не розкидали бабусини. Для роботи нам знадобиться пластилін, картонна основа, дощечка, серветка. Але перед початком роботи ми розімнемо наші рученята. Котик має м'які лапки, має кіхтики царапки, поласує молочком та пограється клубком. Розім'яли рученята, тож можемо починати. Беремо шматочок пластиліну і добре його розминаємо в ручках. Добре-добре, щоб він був м'який і нам було зручно з ним працювати. Розім'яли, а тепер кладемо на долоньку і розкочуємо прямими рухами вперед-назад довгий тонкий стовпчик між долоньками обох рук. Ось який довгий в нас вийшов стовпчик. Ось дивіться, який.
Кладемо на основу один кінчик і злегка притискаємо.
До основи та закручуємо його навколо закріпленого кінчика.
Ось так. Пальчиками злегка притискаємо на стовпчик. Ось такий чудовий клубочок зробила я. Ви також зробіть клубочок, і кошенята нам подякують за такі красиві різнокольорові клубочки. Ну а нам час прощатися. Тож до побачення, малята!